В Україні дедалі жвавіше почали обговорювати можливі майбутні вибори вже цього року. Такі обговорення, зокрема, почали виникати на тлі розмов про можливий початок мирних переговорів і внаслідок заяв президента США Дональда Трампа про необхідність їх проведення. Дехто з політиків навіть попередньо називає можливу дату виборів – жовтень 2025 року. В свою чергу голова Центральної виборчої комісії України Олег Діденко в одному з інтерв'ю зазначив, що теоретично проведення виборів цього року можливе, але в нинішніх умовах воно малоймовірне, оскільки для проведення виборів потрібно, аби в Україні закінчилася війна та настав мир. Тим паче проведення виборів під час війни суперечить із законам України. Чи можливе проведення виборів цього року та чи потрібне воно, ми розпитали перехожих на вулицях Чернігова.
До закінчення військового стану не потрібні.
Згідно Конституції, під час воєнного стану неможливо проводити вибори.
Я вважаю, що потрібні, тому що пора щось змінювати в нашому житті.
А чи можливо їх проводити під час війни?
Можливо, і треба.
Якщо можуть бути виконані безпекові вимоги, то доцільно, безумовно.
Это бред сумасшедших, выборы в такое время и в такие положения. Как могут быть пройти выборы, когда людей нет в Украине? Вот кто голосует, да, за это ратует, пускай пойдет на передок и там попробует выбрать президента.
А есть кого выбирать? Вам ответ. Есть кого выбирать? У вас есть кандидаты в президенты? И у меня нету.
Становище дуже складне під час війни. Не думаю я, що це так уже і потрібно. Це моя так думка.
Головне — безпека людей, і коли війна, робити шоу. І потім знову таки вони будуть кричати, що це все не легітимно, що це неправомірно. Завжди знайдеться ж проти. Тому, звичайно, спочатку перемога, закінчення війни.
Доцільно, але ж треба, щоб закінчилася спочатку ця так звана війна, так сказати, а тільки тоді можна робити вибори. Поки вона не скінчиться, це все, ну, просто якась абсурд, це якесь безглуздя, скажімо так.
Поки не закінчиться війна, я вважаю, що не потрібно проводити вибори. Спочатку, щоб в Україні нашій було тихо, мирно, а потім вже повинні проходити вибори.
Як бачимо, більшість чернігівців вважає доцільним проведення виборів у 2025 році лише за умови закінчення війни. Під час війни, на їхню думку, зробити це неможливо.